Друзья, зачем вони ще?
Олег рубає дерева.
Ай, неприємно як, да. Головне не здаватися.
Давай, може, цю сосну завалимо, хай Олег. Сейчас Олег завалить дерево.
Олег, ми ж сосну не беремо на дрова, <laughs> що ти їбав.
Може, тобі топор дать?
Та херня гостріна. Олег, давай вертатися до плана А. Іди лучше помучаємося топором.
Що, я одрубав трохи, бачиш?
Блін, клунок дров взяли з собою і не парилися.
Так, да. Ми вважаємо, що доцільніше було б взяти клунок дров і не паритися.
І не париться.
А Олег в даній ситуації дурачок.
А, покажіть топор. Покажіть топор.
Ну, у нас є, конечно, топор.
І дозвольте вам сказати, що ми ще не пили.
Ой, ладно.
Олег знайшов огонь серед лісу. Угу. Не перегорає все.
Так не роби, а отак роби.
О!
Извиняюся, Олег, що ти довго ждав.
А давайте весь мусор заберемо в один великий пакет.
Боже, Оля піклується про природу. Та молодець.
Так а давайте оставимо потім, хай воно
А так можна
А потім підпалимо,
буде.
кидати чи що?
як будемо ходити мусор весь.
Оля, а то в тебе там мусор?
Да.
Давай.
І не подивимося, як воно буде догорати і днем.
І щоб не було видно, що ми палимо, там в кущах порясніше запалимо.
Ми можемо тут знову
Паучок! Тарантул!
Давай, зайка.
Тільки що по мені повз великий рижий паук.
Бо мені теж. Ми ж сім'я.
Воно він тільки що полетів. Той каракул.
Все, открывай, то картошка.
Картошка! Ми врятовані! Будемо мити руки картошкою.
Так, це буде моя мить.
А є ваші салфетки?
А в мене є ота пирскалка.
Салфетка моя мив руки, а з картошкою ніколи, хоч картошку.
А я не
Вона вже втекла?
Да. Я її хотіла зловити.
Блін. Так ти попробуй, наприклад, лизни цей маринад, попробуй, чи смачно.
Да я воздержусь.
Чого то? Я завжди, наприклад, пробую. Даже вчора, коли вже як закінчив, то попробував. Смачно.
Бери дві саме.
Ого, сікіра!
По руїнам ходить, дивиться.
Динозаврів сталкера. Оля, камера, камера.
Ти будеш інтерв'ю давати?
Та ні.
Ми натрапили на чергову пам'ятку в зруйнованій системі. Якби у 91-му Радянський Союз не розпався, зараз могли б бігати дітки своїм галасом, наповнюючи ці просторі зали. Але система зруйнувалася і разом з нею руйнуються ці будівлі. Ходімо всередину, подивимося, що там. Треба бути обережним, тому що будівля стара, однак ми бачимо, стіни вже пофарбовані були. А це, мабуть, сліди від куль. Тут проходять ігри в пейнтбол. Ну, пошли, тут мухи, блядь, це говно, пошли. Пошли їсти шашлики сталкер.
Андрюха,
Перегородка, бачиш, там.
ми виживемо, Андрюха. Йдемо, Андрюша розглядує цицьку. Покажи цицьку.
Ти на YouTube це виложиш?
Да, о, цицька. Цицька. Тут ми знаходимо колодязь.
Фу, там мусора і комарі.
Люди, прямо в лісі ви бачите колодязь.
Мабуть, там трупаки. Ми і експертна група, яка працювала над дослідженням цього колодязя, схильні вважати, що там, мабуть, і куча хробаків, я сказав, що щоб Артем не зміг положити це відео на YouTube або показати мамі.
Я впусти.
Як я виглядаю, дивлюсь.
Це я вам колись зробив інопланетян.
Жабою було інтересніше, то що було інтересно. Чи попливе вона, чи ні.
Бо жаба вона інтересна.
Давайте без жаб.
Вона взагалі інтересно.
І не про жаб.
Французи люблять жабу.
Це ми знаємо. Ні.
Мусим, Оля.
Не хочеш?
Застав себе полюбити жабу.
Я так поїду <laughs> без жаб.
Полюби жабу, і жаби полюблять тебе.
Ти знаєш, навіть коли ти заходиш на територію Франції, тебе навіть жаби.
Вопрос сначала.
Заставляють їсти жаб.
Ви жабу любите?
А не питать, москалі серед вас є?
Ви жабу любите? Ти такий, яка жаба? А вони тобі, оця! І такі, ха-ха-ха.
І так беруть, так.
І беруть тобі такого в рота.
Да. Ні, зразу питають, чи є серед вас москалі, а потім дають жабу.
Бо якщо є москалі, то виганяють всю групу. Ай!
Дурне.
Вона було ближче до цих самих.
Покажіть це дурне. Ось воно.
Як вони вдвох стоять
А що дурне?
Укусило?
одинаково, Артем.
Просто це Лера, учиш, учиш.
Жди відео.
Жди ссылку на YouTube.
Я наслаждайся
Не топчись воно по дровам.
Я бачу.
Жди ссылку на свою почку.
ударами по почкам, по дупу.
На свій YouTube.
Ти гнус, Андрюха, ти понял?
Тебе файно постригла твоя дівчинка.
Да.
Светочка.
Светочка обслужила, я это называю.
Светочка, звезда, кардибалеточка.
Звезда парикмахерского искусства.
Все, я встаю.
О, диви, який костер. Такі сухі дрова, що аж сразу горять вообще.
Да, кстати, мы тоже як перший раз так тільки.
Так що кидай. Косіть.
Так що я думаю, що це лісові пожари, це.
Хорошо, що я Правда? Ой, це просто золото.
Ти будеш яка сидіти?
М'ясо, м'ясо. Опача. Главное, щоб в попу було м'яко в жизни.
Андрюша, твою попу по жизни мягко. Бо вона здорова і мягка.
А такого, як тебе, можна 100 кілограм жати.
Я здорова і м'яка.
Так ти теж не дуже.
Не попав.
Огонь? О! Томагавк.
Гау. Сколько раз стрял в жизни? Красава.
Ти це засняв там?
Иду, еле витягнув.
Але Джан, я твій томагавк застряв у дерево.
А як ти кидав, скажи мені?
За ручку двома пальцями. Щоб рвати я сказав, хера попаде. Ні, кидай, як мене папа колись хотів ножом кидати, кидай з ненавистю до силі.
Так?
Тільки не дуже сильно, просто.
Ото ще наглиє.
Ти захотив неї попасти.